Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку вже є Юлія Мацюк, це волонтерка з благодійного фонду «Нововолинський центр допомоги військовим». Вітання, пані Юліє.
Доброго дня.
Пані Юліє, хочемо з вами поговорити про роботу вашого благодійного фонду, як довго вона триває і що ви робите для того, щоб наблизити нашу спільну зі Збройними силами України перемогу.
Е, ну, дивіться, в нас наша робота розпочалася відразу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, особисто моя робота. Е, а робота волонтерського центру була започаткована давно. Ось, е, ну, ми так почали працювати відразу е, з лютого місяця, наполегливо, якщо чесно, тому що е, допомога була відправлена в першу чергу з, від закордонних наших донорів. Ось, ну і на, по сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу. Звичайно, не без інших волонтерських організацій це не відбувається.
Розповісти, в чому саме полягає ваша діяльність, яким чином безпосередньо ви допомагаєте і кому допомагаєте у З С У?
Ну, дивіться, в нас якби організація роботи полягає в тому, що ми відправляємо також допомогу населенню, допомогу військовослужбовцям, допомогу військовим частинам, якщо це потрібно. Є офіційні запити від командирів частин, також на госпіталі, лікарні. І це практично по цілій Україні, тобто більшості схід, ну і Київ, Захід, якщо потрібно, теж.
А, і, як, і розкажіть, будь ласка, стосовно того, хто вам допомагає, яким чином можна допомогти вашому благодійному фонду?
Ну, дивіться, ми зараз на даний момент співпрацюємо з благодійним фондом «Незабудка». Це він знаходиться в Іваничах, ес ем те, село міського типу Іваничі. Також співпрацюємо із, в мене є особисті такі знайомства з німецькими донорами, які відразу почали відправляти допомогу. То от суто там і лікарі є присутні, і наші українські дівчата, які допомагають також. Ну, на даний момент ми, у нас є запити, наприклад, від військових на автомобілі. Оце на даний момент є трошки проблематично, тому що це для мене, ну, трішки не мій профіль, але ми намагаємося допомогти також закривати ці запити.
Ну і, зокрема, до запитів, як вдається наразі закривати їх усіх, наскільки змінилася ситуація від повномасштабного вторгнення, тобто від перших чисел, і наразі як активно люди вам жертвують?
Е, Ну, бачите, на сьогоднішній день е, значно менше почали, наприклад, е, якщо ми робимо збір там на якісь е, навіть самі елементарні речі, це можуть бути і е, каски, е, машини, це, ну, велику суму потрібно. Е, Ми зазвичай намагаємося своїми силами закривати ці запити, але інколи, коли потрібно, то в нас долучаються е, парафіяни храмів, е, тобто і священники, і капелани. Е, Ну, зараз набагато важче, тому що в перші дні це було настільки потужно, настільки ми, е, пам'ятаю, декілька в нас було таких е, разів, що ми е, мали забрати допомогу із Німеччини, і нам треба було буквально за годину часу п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, здається, це невелика сума, але, ну, одній людині це не усилити, звичайно. І ми буквально там за годину часу зібрали ці кошти. Це невелика сума, але, ну, інколи так. А на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч гривень, ну, в мене за два дні тільки чотири тисячі це ми зібрали на каску на даний момент. Важко, набагато.
Мгм. А пані Юлія, стосовно зборів на автомобілі, то це перший збір, чи ви вже збирали на автомобілі, чи вдавалося їх передавати?
Е, ні, не збирала на автомобілі. Це л-, мій перший збір реально особисто, ну, тобто від фонду і те, що в нас є запити, в нас на попередні запити допомагали інші фонди благодійні і допомагали німецькі фундатори, які вже передавали авто на передову.
Розкажіть про теперішній збір, яким чином можна долучитися до нього, який автомобіль потрібно нашим захисникам і куди він може поїхати, якщо кошти зберуть.
Е, дивіться, це в нас зараз є запит на шістдесят восьму е, окрему єгерську бригаду. Е, це бригада, яка зараз стоїть на Запорізькому напрямку. Ось, і їм потрібен, ну, потрібна потужна машина, навіть би сказала, пікап не помішав би реально, тому що вони довозять хлопцям всі необхідні речі на ноль. Ось, і е, в нас збір відбувається, в нас стоїть на даний момент машина, яка була знищена е, на передовій, стоїть в місті Нововолинську в центрі, і там є в нас ку ар-код, по якому можна перевести кошти на цю машину.
Угу. Ну, але крім Нововолинська, зараз нас мають можливість бачити і чути у всій Волинській області. Чи є можливість долучитися до цього збору?
Е, Звичайно, у мене на сторінці е, є також, е, на сторінці є е, історія цієї машини, е, є збір і є ку ар-код, і можна ще буде знайти, е, можливо, закинути також цей ку ар-код десь на е, якусь інформацію, де можна було би почитати, е, ну, повністю у Волинській області. Я думаю, що це можна буде зробити. Ссылку ми скинемо і...
Пані Юлія, пані Юлія, то ми так розуміємо, що машину будуть закуповувати за кордоном, і цікаво, чи вам допомагають в цьому закордонні колеги, волонтери, скільки їх є і хто саме допомагає?
Е, ну, на даний момент е, суто ця машина, це е, є, ну, поки що, це наш особистий, а там, якщо не вистачить нам якоїсь суми коштів, то ми будемо звертатися до закордонних волонтерів, які допомагають нам в цьому. Тому що, бачите, раніше вони відправляли нам гуманітарну допомогу у вигляді сухпайків, це їхали фури сюди, це з Німеччини. Ось, а на сьогоднішній день в них трошки припинилося це, і ну, вони зможуть допомогти фінансово закупити цю машину.
Пані Юлія, і окрім закупівлі машин, цікаво, чи ви займаєтеся закупівлею дронів?
На даний момент ні. В мене вистачає роботи, якщо чесно, по дитячих будинках, і ну, цього достатньо.
Стосовно дитячих будинків, то розкажіть, яка допомога надходить туди, якої там зараз найбільше потребують.
А, ну, на сьогоднішній день ми підготували на дитячі будинки від благодійного фонду «Незабудка», передали нам дитяче взуття, шкіряне, нове, з бірочками. Також ми будемо передавати іграшки для маленьких діток і дитяче пюре, смаколики, які вони зараз там на даний момент потребують, тому що є дуже багато дітей із Херсону, із інших областей також, які переїхали і в місто Дніпро, і є інші будинки, які потребують цієї допомоги.
Пані Юлії, вчора ми спілкувалися з моїм колегою із однією волонтеркою також з Волині, щоправда, вже призабув саму назву волонтерського фонду, але пізніше, якщо буде потреба, скажу. І запитував у неї, наскільки активно долучається до допомоги місцева влада, і от те ж саме запитання і до вас.
Це була волонтерка, ваша землячка із Благодатного, пана, пані Інна із Господиньок.
Угу. Е, знайомі, до речі, навіть. Е, дивіться, ну, я вам так скажу, в нас, е, я сама із Павлівського О Т Г, то Павлівське О Т Г нам допомагає, тому що в нас були збори продуктів дуже багато, тобто ми відправляли фурами, це двадцять дві тони, це був збір практично за один день, і на другий день у нас їхала фура на схід. Ось на рахунок інших, ну, тобто, якщо я співпрацюю з суто з Павлівським О Т Г і з, наприклад, Нововолинською владою я практично не знайома, але ну, нам мер міста Борис Карпус дозволив поставити машину для збору коштів, тобто ми ну, питалися, чи, чи можливо це, чи є такий дозвіл, чи можна це зробити.
Угу. Ну і за...
Але, думаю, було б непогано, якби виділили якісь кошти на, реально на машини, які потрібні на передову. Тому що на шістдесят восьму бригаду у нас був е, запит е, ще, напевно, десь е, місяців два тому одна машина, на сьогоднішній день їм потрібно три авто.
Угу. А пані Юлія, і на сам кінець, то чи можете розповісти, скільки людей працює в вашій, в вашому благодійному фонді? Чи ви сама цим всім займаєтеся, хто вам допомагає безпосередньо на місцях?
А, ну, дивіться, в нас склад знаходиться в Будятичах. Це склад нашого підприємця, який нещодавно помер. Це теж був волонтер з великої літери, який, напевно, об'єднав нас всіх, тому що на сьогоднішній день залишилися ті люди, які були до цього. Це в нас є, в мене сімейна пара, яка допомагає постійно з Запоріжжя, вони переїхали до Нововолинська. Ось, і, ну, звичайно, є друзі, підприємці, є також люди, які зараз доєдналися. І, ну, в волонтерському фонді дуже багато є дійсно волонтерів, які працюють, але суто от ту допомогу, яку відправляють, то нас, ну, практично десь до чоловік сім, які дійсно задіяні суто в тій роботі, яку робимо ми.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за вашу діяльність, за вашу роботу, за це, за те, що все розповіли в нашому ефірі про ваш благодійний фонд. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходила волонтерка із благодійного фонду «Нововолинський центр допомоги військовим», який допомагає не лише армії, але й дитячим будинкам, всім тим, хто потребує, і в цьому їм допомагає, зокрема, зокрема і іноземні волонтери. Що ж, пані Юлія, на все добре, тримайтеся. Дякуємо за вашу діяльність, дякуємо за розмову в нашому ефірі.
На все добре.
Дякую, дякую, гарного вечора. До побачення.